Всім привіт, друзі! Цікавий буде сьогодні відосик. Відосик буде про те, що періодично немає електроенергії і що нам з цим робити. До речі, до вас буде парочку запитань. Е, перше запитання. Чому, коли вмикають електроенергію, це завжди дванадцять нуль нуль? Друге запитання. <laughs> Що робити і як працювати, коли немає електроенергії? На рахунок третього запитання в мене вже є відповідь на нього. А це запитання третє звучить так. Як, е, як і що робити у власному будинку, якщо немає електроенергії? Тобто, як опалювати, як зарядити телефон, там, як можна включити світло і таке інше. Отже, на третє запитання зараз буде відповідь. На перші два пишіть, будь ласка, в коментах, що посовітуєте і таке інше. Поїхали! Так, друзі, отакий в мене котел. Світла немає, але, як ви бачите, все працює. От, все працює завдяки е, отакому безперебійнику. Дивіться, на вході в нас нуль, хоча він під'єднаний. На виході в нас двісті двадцять, батарея заряджена. От, вже півгодини він працює. Е, купляв я ось тут його, кому цікаво, значить п'ятсот шістдесят ватт, максимально в піку вісімсот. Е, значить, два звичайних акумулятори в мене стоїть, шістдесят ампер і шістдесят ампер. От. Паралельно, тобто дванадцять вольт. Е, значить, що хотів сказати. Е, якщо порахувати математику, то з цих двох акумуляторів можна е, вижати приблизно кіловат е, електроенергії. Е, тобто, е, значить, безперебійник, чуєте, вентилятор, от, е, навантаження одне, навантаження інше, е, навантаження насос на двійку стоїть, от, і колекторній, от, де теплі поли, і ще один насос, і аналогічно він працює на двієчку.
Так, ось такі справи. Е, значить, е, вистачає цього всього діла, е, якщо не включати турбіну, турбіну, от, тому як турбіна іще в нас сімдесят ват, от, як ви бачите. Якщо її не вмикати, а просто відкрити, відкрити дверку, як я зараз зробив, або відкрити трошечки піддувало. От. Оскільки в нас там дуже мало, там три дровинячки горить всього, всього лише. Тобто це так, щоб спалити сміття і трішечки підігріти будинок. Зовсім трішки. Температура в нас реально ось сорок два градуси. Тут показує тридцять дев'ять. От. Реально трохи більше. Два датчики прям, прям заходять в котел, але вони там трішечки не, ну, скажімо так, не достають до самої гарячої точки. Такі от справи, народ. Отак ми можемо е, без світла, без світла. Тут я можу зарядити телефон, у мене є туди подовжувач, телефони, все, що мені потрібно. От, і котел може працювати без усяких проблем десь близько, ну, скажімо так, шести годин. Максимально я пробував вісім годин. Тобто я вирубав на теплий пол насос прогонний, залишав тільки основний насос і все. І він вісім годин може пропрацювати на двох акумуляторах по шістдесят ват. Беру я акумулятори такі, як на автомобіль. От, тобто, якщо мені потрібно, я акумулятор взяв, на автомобіль встановив. З автомобіля, якщо він слабкуватий, сюди. От, без усяких проблем. От, така система в мене працює вже, е, оце буде третя зима. От, якось так. Тут у мене ось по цю сторону такий склад, склад е, дров. Це в мене от коробка стоїть під, під бумагу, все треба спалити. От я його потихеньку спалюю, за літо назбиралося. От, зараз спалю оце все сміття, от, а потім, а потім он лежать дрова.
От якось так, друзі. Отак ми можемо бути без світла. Котел, до речі, котел здоровезний. От реально, може на відео вам не так видно, але отак, як з рукою поставити. От, значить, топка, топка п'ятдесят шість глибина. От, значить, сорок п'ять сантиметрів або сорок шість, точно не пам'ятаю, її ширина. І висота шістдесят п'ять сантиметрів. Це, друзі, ось плитка стоїть шістдесят на шістдесят, просто щоб ви зрозуміли. От, це досить суттєво. От, туди влазить досить багато дров. Ось дивіться, вентилятор там охолодив. От, що там, транзистори чи тиристори, і виробив вентилятор. Ото якось так, значить. Ну, тут все, все банально просто, все банально просто, от, все як завжди. Автоматика, дуйка, дуйка е, проходить, значить, через котел, підігріває е, трішки повітря, от, е, за рахунок котла, тобто є якісь втрати. Але, але це набагато краще, ніж дуйка буде стояти ось там і одразу холодне повітря буде подавати. От, ну, коротше, по суті, по суті, ка пе де, що так, що так, воно, по суті, можливо, і однаково. От. Заходить повітря у мене в топку е, через стелю, от в тому районі. Там є така невеличка щілина, от, невеличка, невеличка, і воно туди повітря заходить, підігрівається за рахунок димоходу, от, і сюди, в цю кімнату. От. От такі справи. Так, як ми опалюємося без... Якщо, наприклад, навіть не включать світло і ми не зарядимо акумулятори, тут є зарядний пристрій, тобто вбудований, він самостійно заряджає акумулятори. Тут є перемикання от ток заряда, значить п'ять ампер і п'ятнадцять ампер. От, ви бачите, так? Зараз стоїть на п'ятнадцять ампер. На п'ять ампер щось слабувато заряджає. Не знаю чого. От. Ну, коротше, якщо не зарядить акумулятори, ми їх знімаємо, ставимо на автомобіль, от, черкнули, поміняли акумулятор, він зарядився, або проїхалися в місто там, чи в магазин, все зарядиться, ставимо на місце. Тобто генератор бензиновий мені, по суті, не потрібен. От, тому що світло періодично все одно дають, і акумулятори встигають зарядитися. Ото такі справи, друзі. Так, друзі, ну покажу ще теплообмінник. Відчиняти треба Потихеньку. От такий він. Не чистив я його досить давно. От, але тут все сухо і комфортно. Топка ось така. Огромедна, нічого не видно. От, і колосники у мене теж з труби, тобто теплі. Ну, тут все стандартно. От. Отже, друзі, топку вам показав. От, як ми опалюємо наш будинок без електроенергії, я вам показав. Все банально просто. От, дехто е, може сказати, та я встановлю звичайний інвертор е, там на кіловат, наприклад. Так, можливо, звичайний інвертор і плюс зарядний пристрій. А якщо брати інвертор плюс розумний зарядний пристрій, розумний, нагадую, який ви не будете вмикати постійно, от, то в нас виходить так, що ціна отакого, отакого безперебійника, вона буде дорівнювати ціні е, звичайного китайського інвертора, от, плюс зарядного пристрія, а може ще й, і більше. От, і так у вас буде постійно електроенергія від е, інвертора йти постійно через акумулятор, тобто акумулятор буде постійно в роботі. А так у мене автоматично він, коли з'являється світло, він бере з мережі, от, тільки не стало світло в мережі, він перемикає автоматично, без збою, без усяких просадок і тому інше, просто от, там, я не знаю, нуль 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 секунди і все включило. От, тому немає сенсу купляти окремо. Хоча такий економ-варіант можливий. Можливий, якщо в когось вже є зарядний пристрій, от, хай не розумний, хай ви будете самі там його налаштовувати, ставити на зарядку і таке інше, і підключати інвертор тільки тоді, коли немає світла. А чи ви в цей момент вдома, чи не вдома, <laughs> це вже таке діло. От, тому що якщо ви не вдома, ви не підключили. І котел ваш просто може закипіти без усяких проблем. От, якщо ви вдома, то, звичайно, все буде супер. Тому рекомендую, народ. Є така сама штука на триста п'ятдесят ват, її отак от вистачить без усяких проблем. От, якось так. Коротше, все вам показав. От, котел, до речі, фірми е, Фірма Древіца. От, хлопці привозили його із Польщі. От мені дякувати їм. Не пам'ятаю, чесно, вже ні телефону, ні фірми, нічого. Доставка була прямо додому. От такі справи. От, якось так. Отже, друзі, про будинок я вам все показав. Тобто в мене котел працює, опалення є, все тепло, все чудово. Коли є електроенергія, я не знаю, яка там економія для держави, чесно вам не скажу. Але коли включається електроенергія, в мене ще й стоять в будинку додатково електро, електро, е, батареї, які окремо від системи опалення. Вони реагують, наприклад, що в будинку стало прохолодніше, в них е, такий виносний датчик, от, вони щитують температуру в кімнаті, і вони автоматично вмикаються, і пішло підігрівати, поки, наприклад, я там пішов, закидав дров, чи я взагалі можу їх не кидати. Вони в мене всі вімкнуться і будуть підігрівати мій будинок. Тобто це для того, щоб у мене не було таких перепадів. Чому я не зробив окремо електротен? Тому що цей електротен буде гріти всю систему. Тоді в мене будуть теплі поли, тоді в мене будуть всі гарячі батареї, все супер. Але цей електротен, він буде підігрівати і дров'яний оцей котел. Тобто котел твердопаливний. А там яка-не-яка все ж таки є е, ну, тяга. Вона присутня, яка охолоджує цей котел. Тобто котел є в ролі е, теплообмінника вже тільки навпаки. Котел буде гарячий, а все повітря буде гаряче виходити в трубу. Це я зробив так, це по-перше. По-друге, коли не вимикають світло, тобто коли все зашибісь, електробатареї реагують в кожній кімнаті по-своєму. Тобто в якійсь кімнаті вона вмикнулась, в якійсь вона іще не вмикнулась, в якійсь вона працює вже там, наприклад, пару годин. Тому немає просадки. Якщо в мене тен, наприклад, один буде стояти, і він буде стояти, ну, десь близько чотири кіловата, от, а може там три кіловата, то коли він вмикається, у вас вже йде просадка на лінію. От, це може бути два тена, звичайно, там по півтора кіловата, а може бути три по півтора.
Тобто вони вмикаються і ви даєте просадку на лінію, бо в мене одна фаза, тобто в мене не три фази. І ви вже не можете включити там чайник, мікроволновку, там електрокран гарячої води, там чи бойлер ще включився додатково. Тобто це велике навантаження. А так, електробатареї, вони вмикаються, тобто не в один і той же самий час, а вони можуть вмикатися і вимикатися в різні часи. І вирогідність тому, що вони вмикаються в один і той самий час, вона дуже мала. От. От так воно зручно. Але, звичайно, в кімнатах стоїть по дві батареї, можливо, це, ну, не фонтан, скажімо так. Можливо, це не досить цікаво, не досить красиво, але е, в наш час от, все то до сраки. Головне, щоб вдома було двадцять чотири градуса стабільно. От, а, а то і двадцять шість, коли морози. От. Так, це було третє запитання. От я вам відповів на нього. От, в мене є на нього відповідь. Але в мене немає відповіді на запитання номер два. Що робити і як робити, як працювати, коли в тебе два зварювальних напівавтомата і тобі треба багато зварювати. На рахунок відповіді, якщо тобі потрібен бензогенератор, от, або там дизельний генератор, от, то я вам скажу так, на, е, в мене він був. У мене він був, я його продав, от, е, і я пробував від нього варити, в мене був п'ять кіловат і два і вісім кіловата. п'ять і п'ять кіловат плюс два і вісім кіловата. два і вісім кіловата він для напівавтомата е, трохи слабуватий, а п'ять і п'ять кіловата він і не слабий, але в момент старту, коли генератор працює, ну, там, на трошки більше обертів, ніж на холостих, в момент старту в тебе просто напівавтомат сходить просто з розуму. Він не розуміє, чому він не може нормально починати варити. Коли ти вже почав, трошки посрав, а потім почав, тоді все йде досить добре. От. Тому, скажімо так, якісно зварювати через бензогенератор не, не вийде. Якщо, наприклад, Навіть і ми знайдемо якийсь там бензогенератор, там сумасшедший просто, він буде шмалити, все. От. Ви розумієте, так, що наші напівавтомати всі не розраховані на такий просто, ну от це як людині носа закрити, і тоді, як тільки почне дихати, тоді відкривати. Ну, це херня все. Плюс, плюс, основний мінус генератора – це досить дорого. Це дорого, реально. Тому там один кіловат буде коштувати мінімум п'ятдесят гривень. Можливо, трохи менше, можливо, я трохи помиляюсь. Хоча я пам'ятаю, що його як заводиш, це все, це отакі очі, давай бігом щось робити, а воно ще ж треба поміряти, подумати. Це ж не так, що ти там погнав, погнав і зварюєш. Треба все подумати, підрізати, пошліфувати, тільки потім зварювати. Теж не камільфо. От. Сонячні панелі, звичайно, можна, але це просто космос. Космос. От, це п'ятнадцять тисяч доларів і плюс ще на п'ятнашку треба купити акумуляторів, щоб там, наприклад, зварювати, зварювати від тих акумуляторів. От. Ну, можливо, я десь помиляюсь, тому пишіть коменти, в чому, що, де, як. От. Тому що ми зараз сидимо і думаємо, що робити, от, як працювати, коли то є світло, то немає світла. От, як влаштовувати свій робочий день правильно, тому що ну, по дві, по три години, по дві, по три години е, прийшли, е, немає світла. Прийшли нам вже ті графіки, але ті графіки відключають справно, все супер. А включають, вмикають от, досить з запізненням. <laughs> Поки проснуться, поки доїдуть. От, тому от такі справи. Ми працюємо і будемо працювати, як би воно там не було. От. Хоча це може бути досить, ну, повільно. От. Я не кажу, що ми не будемо, ми працюємо. Процес іде. От. Я вже завтра покажу там по станочку, все вам трошки. От. Сьогодні вже не буду, сьогодні відео не про те. Але процес іде. А як би зробити так, щоб воно йшло швидше і без запізнень, я про це думаю. Я обов'язково придумаю, щось ви підкажете, от, щось я придумаю. Ми все думаємо, тестуємо, все буде Україна. На сьогодні все. Всім пока, всім успіху, бережіть себе, от, допомагайте одне одному, і все буде гаразд. Пока-пока.